Багато хто з вас прочитає хештег ЛГБТ і скаже фу. Але я вам скажу більше. Цей роман не можна читати в розумінні якихось зв'язків ЛГБТ, бі, натуралів, яких називають. Цей роман потрібно читати всім тим, хто пережив розставання, розлучення, втрату. В цій книжці немає жодного згадку про якийсь інтим. І поряд тим інтим існує. Інтим між душами, інтим між людьми. І коли ви прочитаєте цей роман, ви зрозумієте, бо в кожному Максимі чи в кожному Луї себе знайде відповідна дівчина або хлопець, як називають, натуральної орієнтації, але вони переживають ті ж самі відчуття. Ми всі переживаємо ті самі відчуття, коли втрачаємо, коли зневірюємось, коли нас покидають. Ми всі є однакові. Нас, на жаль, поділило суспільство, але не поділило життя, не поділив Всесвіт. Ми всі є улюбленцями Бога, ми всі є улюбленцями Всесвіту і улюбленцями Всевишнього, називайте як хочете. Але це потрібно прийняти і зрозуміти. Бо в цій історії, яку я написав, це є дуже ніжна, дуже тендітна історія. Кожен з вас знайде свого Олексія або Максима. Кожна дівчина може впізнати себе в тому Максимі. Кожен хлопець зможе впізнати себе в тому Максимі або Олексію. Не ставте брамки.